У неділю, 13 квітня, Одеса опинилася під ударом російських дронів камікадзе типу «Шахед». Восьмеро людей отримали поранення, четверо з них наразі залишаються у медзакладі. Про це повідомили в Одеській обласній військовій адміністрації. Разом з нами є вже гість з Одеси Артем Карташов, адвокат, голова громадської організації «Історія, культура, демократія». Пане Артеме, слава Україні!
Героям слава! Добрий вечір.
Добрий вечір. Розкажіть, як зараз Одеса після атаки шахедів? Що можете розказати?
Ну, наразі відбуваються такі вже рутинні, на жаль, для Одеси, оскільки Одеса постійно потерпає від обстрілів, дії щодо фіксації завданої шкоди і надання допомоги потерпілим. Тому, однак, я думаю, що всі одесити в черговий раз переконалися, що Російська Федерація, ну, так собі бачить припинення вогню, тобто лише з нашої сторони, і готова далі вчиняти такі терористичні акти на території України, зокрема і щодо Одеси.
Я так розумію, що в Одесі, зокрема, під час цієї атаки це пошкоджено складське приміщення, станцію технічного обслуговування, транспортні засоби, медичну установу, житловий будинок. Тобто це цілі лікарня та якісь житлові, нежитлові приміщення.
Ну, звичайно, ми бачимо, що жодного військового об'єкту, який би, скажімо так, ураження якого би хоч якось було виправдано питанням війни, да, немає. Тобто черговий раз росіяни вже не вперше ціляться в цивільну інфраструктуру і маємо наслідки у вигляді пошкодження цивільної інфраструктури і жертв серед цивільного населення.
А як ви бачите, пане Артеме, наскільки люди одесити реагують на повітряні тривоги? Якщо ми говоримо про Суми, на жаль, там дуже мінімальний час на реакцію, а в Одесі трошки є часу, то як реагують?
Ну, звичайно, люди, особливо ті, які матері з дітьми, вони, звичайно, да, реагують і намагаються дістатися укриття. На вулиці так само люди не воліють дуже багато перебувати під час повітряних тривог, тому реакція є. І чим більше, чим далі Росія наносить, да, по Одесі удари, чим далі одесити бачать наслідки російських ударів по інших містах, по цивільних об'єктах інших міст, тим, звичайно, ну, схиляються більше до думки перебувати в укриттях, наскільки це можливо.
Ну, в Одесі і неодноразово був приліт і в культурну спадщину, в центрі міста, попередні атаки, зокрема. Але оскільки ви голова громадської ініціативи «Історія, культура, демократія», тож я попрошу вас, скажіть, якщо можете дати оцінку, так, наскільки постраждала історична культурна спадщина міста в зв'язку з російськими атаками?
Ну, достатньо постраждало, тому що декілька останніх атак, в тому числі, прийшлися на історичний центр. І цікаво, що коли такі атаки відбуваються по культурних пам'ятках у вигляді якихось будівель, да, то, в принципі, мерія Одеси так дежурно, скажімо так, видає повідомлення, що пошкоджена культурна спадщина, і ми не бачимо якихось активних дій, пов'язаних з там закликами до ЮНЕСКО або до світового співтовариства зупинити або якось засудити такі дії. Однак, коли питання стосується виконання закону про деколонізацію, мерія, ну, щосили намагається апелювати до статусу всесвітньої спадщини, об'єкти всесвітньої спадщини історичному центру Одеси задля збереження окремих пам'ятників, зокрема пам'ятника Пушкіну. Тобто, коли ми говоримо про ушкодження об'єктів культурної спадщини, звичайно, це дуже, скажімо так, такі коштовні, серйозні пошкодження, які загрожують надбанню, нашому надбанню, яке нам залишили минулі покоління, да, і на це важливо дуже різко реагувати, зокрема і місцевій владі. Але, на жаль, от статус ЮНЕСКО більше використовується мером Трухановим саме задля збереження маркерів руського міра, аніж використання його для справедливого відшкодування і справедливого покарання для Російської Федерації.
Я так розумію, що у місті залишається близько 20 пам'ятників російсько-імперським персонажам, так? Чи в мене не точні дані?
Так, звичайно, це і пам'ятники, і пам'ятні знаки, тобто дошки, да, наприклад, меморіальні, яких набагато більше, ніж два десятки, і лише незначна частина з них наразі демонтована. Тобто ще влітку 24-го року головою обласної військової адміністрації Олегом Кіпером було прийнято розпорядження про демонтаж, перенесення з публічного простору пам'ятників, пам'ятних знаків, і, в принципі, більшість з них, я б сказав, 90 чи 80% залишаються у публічному просторі. Зокрема, такі відомі, як пам'ятник Пушкіну на Приморському бульварі, пам'ятник Пушкіну на вулиці Італійській, колишній Пушкінській, пам'ятник Бабелю на вулиці Святослава Караванського, колишній Жуковській.
А чим пояснюють от таке небажання?
Ну, є, якби, я думаю, ми розуміємо, з огляду на політичний бекграунд мера і його російський паспорт, той факт, що, звичайно, ідеологічно він не підтримує такі заходи і не воліє виконувати закон. Однак наразі офіційне пояснення – це те, що наразі розробляється проектна документація на демонтаж таких пам'ятників. Тому, поки вона розробляється, демонтовувати такі пам'ятники не можна, оскільки їм багато років, і у мерії відсутні документи, що всередині цих пам'ятників, яка їх там структура і так далі. Тому от вони поки що прикриваються питанням
Будівельного характеру, скажімо.
Да. І незважаючи на те, що практично кожен тиждень одесити, зокрема молодь, якимось там оригінальним креативним способом нагадують про необхідність такого демонтажу, да? Зокрема, от на цих вихідних на Пушкіна надягнули, на пам'ятник, надягнули петлю і повісили оголошення, що розшукується бульдозер для демонтажу. І, ну, тобто, і такі сигнали відбуваються кожного тижня. Щотижня є розпорядження, давно вже рік скоро буде з моменту винесення, є постанова Кабінету міністрів про виключення Пушкіна з переліку пам'яток національного значення. Але от мер тримається і, як ми бачимо, коли він виступає десь за кордоном, то він завжди користується нагодою сказати, що от такий поганий закон про деколонізацію, така погана держава Україна, що зазіхає на об'єкт культурної спадщини ЮНЕСКО, пам'ятник Пушкіну, хоча це, ну, абсолютно не так. Цей пам'ятник не охороняється ні законом, ні статусом ЮНЕСКО.
Я так розумію, що міський голова Одеси звертався до ЮНЕСКО і до комісії, яку представляли італійці, і, мовляв, що таким чином можна і оперний знести одеський.
Ну, це абсолютно така, знаєте, недолуга маніпуляція, яка, в принципі, мерією і околомерськими, да, скажімо так, навколомерськими діячами озвучується. Ну, звичайно, що оперний театр, на відміну від Пушкіна, да, він не глорифікував, не писав творів, які глорифікують російську імперську політику, не вбивав українців. Да, це будівля, яка має конкретне призначення, да, це там проведення культурних заходів. Да. Якщо ми говоримо про пам'ятник Пушкіну, це маркер абсолютно зрозуміло направлений на те, щоб, перше, маркувати територію свою і від цього, відштовхуючись, продовжувати міфотворчість як обґрунтування російської агресії. А по-друге, це ну, такий об'єкт, який в суспільної свідомості має на меті, да, створити образ, що от є російський великий русский писатель, він наш, і саме навколо нього будувалася ідентичність одеситів, Одеси, півдня України і так далі. Тобто це, в принципі, такий же елемент зброї, але яка має такий інший вплив, да, не безпосередній, а м'який вплив. Мер чудово це знає, тому що неодноразово це питання піднімалося, озвучувалося і на рівні парламенту, на рівні самоврядування, на рівні одеської громадськості, і все одно він продовжує, скажімо так, сприяти Російській Федерації здійснювати той самий м'який вплив. Тому я думаю, що це в тому числі одна з підстав для того, щоб ввести і в Одесі військову адміністрацію. Ви знаєте, що на рівні області вона введена, на рівні Одеси теж є таке право у Офісу президента, в принципі, указом припинити повноваження ради і міського голови і ввести адміністрацію. Ну, тобто такі дії Геннадія Труханова, який, по суті, сприяє ворогу, да, в тиловому місці, в місті. Ну, я думаю, що це не є припустимим. І ми щоразу нагадуємо про те, що є жорсткіші заходи, які можна до мера застосувати, ніж якісь офіційні листи і непряме таке засудження його дій зі сторони держави.
А ну добре, якщо ми говоримо про пам'ятники, там можуть знайти виправдання, що треба технічну документацію на їх демонтаж. А от стосовно перейменування вулиць, теж іде тяжко процес.
Ну, насправді, спочатку мерія противилася, але наразі ми бачимо, що вже в усіх офіційних повідомленнях, сайтах, телеграм-каналах, бланках і так далі мерія вже використовує нові назви. Ну, в принципі, ще минулого року, десь в серпні місяці, може в вересні, нові назви вже були внесені в усі можливі реєстри, тому наразі зі сторони мерії, в принципі, відбувається використання таких назв. Єдина проблема – це заміна показчиків, тобто наразі, ну, ще, не знаю, пару місяців тому вже був визначений орієнтовний бюджет, орієнтовна кількість показчиків, які необхідно замінити або встановити, і ніби навіть постійна комісія прийняла таке рішення, однак наразі вони не замінені, але якщо говорити про якусь публічну комунікацію, то мерія використовує, в принципі, вже нові назви.
Я вам дякую, що знайшли час та можливість долучитися до нашого етеру, і дякую, що розповіли, яка ситуація в Одесі. Зокрема, з нами був Артем Карташов, адвокат, голова громадської ініціативи «Історія, культура, демократія». Пане Артеме, попри все, бажаємо Одещині спокійного вечора і дуже неспокійного вечора росіянам. Хай їм там палає добряче.
Дякую вам.